Коротше, по-моєму, це одна з найшвидших, простих, ефективних тренувань, які взагалі існують на перекладині та брусах. В класичному вигляді виконується це тренування, і воно дає хороший памп, бистру надутість м'язів, підкачку, і, що саме головне, це те, що м'язи починають активуватись і більше прокачуватись, і тіло розуміє, яким чином прокачуються м'язи конкретно після цього тренування. Тому ці підтягування на перекладині та віджимання на брусах дають дуже багато різних ефектів і хороших відчуттів для того, щоб справді починати та продовжувати качати м'язи. Тому обов'язково подивіться це відео, уважно послухайте, які деталі вас чекають в процесі всього тренування, і це мій досвід, з яким 100% у мене виходить дійти до хорошого результату. Тому будьте впевнені, що ви зможете накачати свої м'язи рук, грудей, пресу, тріцепса, біцепса, дельт, трапеції, передпліч, спини і взагалі верху тіла в основі, тренуючись своєю вагою на перекладині та брусах. І це тренування для прокачки м'язів як підійде для новичків, так і для тих, хто вже тренується дуже багато років і в кого колосальний досвід. Тому що це класичне тренування, яке по-любому підійде абсолютно всім. Поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал, дивіться, які м'язи задіюються в цьому тренуванні. Для цього спеціально показую позування після всього тренування. Воно по часу десь займає до 1 години в середньому, в когось може чуть-чуть більше або менше зайняти часу, але для того, щоб ви розуміли по таймінгу, скільки часу потрібно потратити, то це десь годинка. І м'язи справді дуже добре підкачуються. Тобто існує дуже багато різноманітних тренувань, які для того, щоб накачати м'язи, а це одне з самих простих, основних класичних, по якому взагалі інші тренування будуються. Тому 100% вам потрібно подивитись це відео для того, щоб розпочати свій шлях прокачки м'язів на перекладині брусах та в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла. Передивіться минулі відео в серіалі проєкті «Як накачатись» і давайте почнемо. Підтягування на перекладині потрібно робити 4 різними хватами на перекладині і підтягуємось максимальну кількість разів в одному підході неповних підтягувань. Це означає, що максимально високо потрібно підтягуватись за перекладину, при цьому тягнути своє тіло конкретно м'язами спини, вжимаючи і стискаючи свої долоні на перекладині, саме долонею тиснувши в перекладину, і таким чином неамплітудно високі підтягування, якраз внизу не випрямляючи локті, робивши, потрібно підкачувати свої м'язи, і якраз на протязі 10, 20 і більше секунд, скільки в кого займе часу конкретно кожен з підходів, ці м'язи, які задіються при підтягуваннях, тому що тут різні хвати, і при кожному хваті, звичайно, різні м'язи в основі задіються, але більшість підтягувань схожі, і м'язи приблизно ті ж самі качаються, тому, в принципі, для різноманіття це дуже добре, але для того, щоб просто ви розуміли, то розповідаю вам, що перший хват – це вузький, і таким хватом потрібно робити, старатись мінімум 12 підтягувань. Якщо виходить менше, чи скільки виходить, то тут себе не обдуриш ніяк, і робити на максимум неповні такі підтягування. І йти на наступний підхід. Потрібно робити підхід на перекладині, потім на брусах, але показую вам 4 варіанти хватів на перекладині, а зараз покажу на брусах. І собі будете під час тренування, якщо будете повторювати цей вид тренування і стиль виконання підтягувань та віджимань, то просто будете чередувати підтягування, віджимання, підтягування, віджимання. Другий варіант підтягування – це зворотні підтягування вузьким хватом також. При цьому, звичайно, потрібно віддихати між кожним підходом до однієї всього-навсього хвилини. Тобто зробили підхід перший, віддихнули до хвилини, не більше, і пішли на другий підхід. І таким інтенсивним шляхом потрібно робити абсолютно всі підходи і це тренування. Тому що, в принципі, можна розтягувати довше, але конкретно в цьому тренуванні це неможливо, так як тут прокачується сила та витривалість, і потрібно бути якомога більше по часу в такому напруженні на перекладині. Тобто під час самого підтягування та віджимання також будуть зараз, чуть пізніше покажу, яким чином робляться. Також там все напружено буде під час самого підходу одного і всіх інших. Але конкретно ці вправи потрібно робити для більшого постійного напруження під час самого підходу. Тобто ви запригуєте на перекладину чи на бруси і робите свій підхід, і під час цього підходу м'язи максимально Задіються і напружуються, і не розслабляються, тому що не випрямляються локті до кінця. І таким чином постійно потрібно робити підтягування за підтягуванням, і це дає ще більше напруженості і ефекту пампу, прокачки м'язів і розуміння взагалі того, як потрібно співпрацювати вашій витривалості та силі. Третій варіант підтягувань – це боксерські підтягування. Є двох видів вони, з одним боком підтягування і іншим. Можливо ставити руки ліву вперед або праву. Тобто вибирайте для себе два варіанти підтягувань боксерських третім і четвертим підходом, які будуть вам конкретно підходити, в тому розумінні, що це необхідно для балансу. І підтягуватись таким чином треба, наприклад, одну руку спереді ставити, третій підхід, а четвертий вже іншу спереді, якщо підтягуєтесь вліво в одну сторону за перекладиною. Якщо перетягувати баланс і ставити його на рівне місце, то тоді виходить, що для прикладу можна підтягуватись третім підходом вліво, а четвертим вправо від перекладини. Тобто підтягувати свою голову маю на увазі. І ці деталі вони важливі для того, щоб зберігати баланс, але для всього тренування ось такі 4 підходи класичних варіантів підтягувань. Тобто потрібно зробити перший варіант підтягувань, для прикладу, на максимум, коли вже просто не зможете висіти на перекладині і не зможете підтягувати своє тіло. Неважливо, скільки разів зробите, просто чесно, совісно треба їх робити. Віддихнули до хвилини і йдете на другий підхід. Це перший підхід на брусах з зігнутими колінами. Такі віджимання. Вони також робляться неповною амплітудою, не повністю потрібно себе випрямляти в кінці самого віджимання. Таким чином підхід буде повністю на протязі всіх віджимань напруженим, і м'язи будуть інтенсивно напружуватись та розвиватися. Тому опускайтесь вниз на максимальну вашу глибину, де вам буде зручно під час самого віджимання, та віджимайтесь, не випрямляючи локті, максимально високо намагайтесь віджиматись. Тобто майже випрямивши локті або чуть-чуть нижче, і коли вже буде не вистачати сил в самому підході чи витривалості, то, звичайно, амплітуда буде зменшуватись. Тому якщо ваша амплітуда зменшиться під час різних цих підходів, то це не має величезного значення, і це якраз Таким чином прокачуються м'язи і забитість, наповненість м'язів, яка наступає під час того, коли тіло вже не може себе підтягнути чи віджати, і амплітуди зовсім немає, ви вступаєте в ступор, тобто статичне просто відчуття у вас з'являється тіла, то якраз це і є прокачка м'язів та розвинення витривалості на хорошому рівні, і суть цього тренування якраз в таких підходах. Наступний варіант віджимань – це віджимання рівні з рівними ногами. Якщо бруса невисокі, то просто нахиляйте тіло вперед. Якщо повище, ніж в даному прикладі, то ви зможете таким чином рівно віджиматись вниз. При цьому також не випрямляйте повністю локті, а опускайтесь максимально низько. В принципі, мені на цих брусах з рівними ногами дуже низько не вийшло опуститись, але це також не страшно, так як, в принципі, суть таких підходів в амплітуді і постійному напруженні м'язів, щоб амплітуда була не повна, а м'язи були напружені на протязі всього підходу. І тому, якщо амплітуда чуть-чуть буде не такою величезною, як хочеться, чи стає меншою під час підходу, то це нормально і так має бути. І таким чином просто чередуйте перший підхід на перекладині з першим підходом на брусах, другий підхід на перекладині з другим підходом на брусах, який зараз на екрані, і третій з третім, четвертий з четвертим, просто комбінуючи їх по порядку. Для тих, хто забув, яким чином все відбувається, то поясню вам, що вам потрібно буде робити. Перший підхід – це підтягування вузькі, звичайні, просто хват простий, віджимання на брусах з зігнутими колінами. Другий підхід – це підтягування вузькі зворотні, віджимання на брусах з рівними ногами випрямленими. Третій підхід – це боксерські підтягування в одну сторону, для прикладу, ліву руку вперед і підтягування в ліву сторону. Віджимання на брусах з ногами рівними, витягнутими вперед. Це також третій підхід, якраз який зараз йде в цьому відео в дану секунду. І ноги потрібно тримати рівно, звичайно, віджиматись також не повністю. Тобто суть залишається тією ж самою абсолютно для всіх вправ. Четвертим підходом потрібно зробити підтягування боксерське в другу сторону. Для прикладу, праву руку поставити спереді і підтягуватися в правий бік. І таким чином комбінуйте до четвертого підходу на брусах. Четвертим підходом на брусах будуть віджимання, але вже з ногами відведеними назад.
І також потрібно робити до максимума, до відчуття статичного в ступорі тіла. І так робіть повністю все тренування. Віддих між такими підходами з 4 вправ на підтягуваннях та віджиманнях, одного великого підходу до 3 хвилин. Взагалі віддих між кожним підходом до 1 хвилини. Все тренування інтенсивне, швидке, взривне, силове та витривале, тому пробуйте, пишіть коментарі, як вам воно. І дивіться минулі відео в плейлисті «Як накачатись своєю вагою тіла в домашніх умовах та на перекладині і брусах». Купляйте програми тренувань, які на сайті workoutadama.com, ссылка під відео.